Черговий навчально-атестаційний збір з кудо відбувся в Івано-Франківську. Його учасників екзаменував президент Національної федерації Ігор Самохін. Іспит для понад сотні спортсменів віком від 5 років складався з трьох розділів. Кудоїсти вдосконалювали базові удари руками, ногами, ліктями та колінами. Далі свої навики вони доводили у двобоях. Екзамен завершився тестом фізичної кондиції.
У мене була ще з дитинства мрія займатися бойовими видами спорту. Але, на жаль, в Радянському Союзі це було заборонено. І тільки тепер, хоч Союз, звичайно, вже розвалився, я отримав можливість займатися тим, чим я хотів займатися ще віддавно. Ось. Кудо у нас виховує силу, наполегливість, бойовий дух.
Цей іспит спортсмени складали за новою навчальною програмою. Вона, за словами Ігоря Самохіна, значно вдосконалена і є більш ефективною та сучасною.
Организация ведь как живой организм. Если мы не будем развиваться, если мы не будем делать выводы и совершенствоваться, на самом деле цивилизация же двигается вперед, соответственно, как бы получается, мы будем стоять все равно на месте. Знаете, как можно стрелять и, наверное, поразить цель из старых пистолетов, да, пистоли старые, но современное оружие, ракеты, как бы, наверное, более эффективно.
Сьогодні кудо в Україні продовжує динамічно розвиватися. Цим видом єдиноборств займається вже 6 тисяч спортсменів. А на останньому Кубку світу національна збірна України посіла третє місце після росіян та засновників дисципліни японців.